Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції в магазині Варус до 3 грудня. Це в мене другий огляд. В першому я показувала Чорну п'ятницю тільки 2 дні, а в цьому всі інші акції. Покажу і фрукти, і овочі, молочні продукти, м'ясо. Бажаю вам приємного перегляду. Зі знижкою 25% яблуко Айдаред 36 гривень за 1 кілограм. До речі, вони такі, знаєте, крупні, гарні, ароматні. Мені подобаються. Цибуля, шалот, ось така фіолетова по 60 гривень за кілограм. Цибуля ріпчата 1,5 кілограма ось по 30 гривень. Також зі знижкою кабачки по 90 гривень за 1 кілограм. Картопля для запікання Белароса, ось вона, по 18 гривень кілограм. Ще вам покажу овочі. Помідор коктейльний по 130 гривень. Гляньте, який він гарний. Огірок тепличний, тільки виклали по 100 гривень. Огірок гладкий теж по 100 гривень. Перець зелений, долма 100 гривень. Печериці по 140 гривень за кілограм. Крупні, гарні. І давайте покажу вам ще на цьому відділі фрукти. Які ціни. Воно виноград по 130, хурма по 97 гривень. Помело по акції червоне 75 гривень кілограм. Банани 59 гривень. Тут в нас акційних пропозицій немає. А ось тут є яблуко пінова 40% знижка по 30 гривень. Груша листопадова по 70 гривень. Яблуко Red Prince по 34 гривні. Яблуко Чемпіон по 34 гривні. Також апельсин навелина по 80 гривень за кілограм. Ось дивіться, хурма, другий гатунок по 24,90. Але бачите, як вона виглядає. Ну, щось вибрати можна, але така поганенька. І тут в нас мандарин відбірний по 75 гривень і хурма персимона по 60 гривень за кілограм. Ну, не зовсім вона відрізняється від 25 гривень, але теж непогана. На цьому відділі в нас акція на тунець в соєвій олії 36 гривень подрібнений, або в розсолі. Ось в розсолі теж по 36 гривень, це більш корисніший варіант. Горошок зелений в стеклянній банці, стерилізований, 460 грамів, 39 гривень. Також за 39 гривень кукурудза цукрова консервована.
Баклажан по-корейськи 440 грамів від Верес 69,50. Баклажани з овочами 440 грамів 75,50. І ось така олія соняшникова від Варто 67 гривень. Тут в нас об'єм 800 мілілітрів. Йдемо далі. Дивіться, акція на яйця курячі велетні Ясен Світ 73,90 за 10 штук. А ну, цікаво, скільки яйця коштують в Варусі? 7 гривень 5 копійок. Тобто в АТБ там 6,40, мені здається, я вчора знімала. Тож у Варусі трохи дорожче буде. Ось такі сосиски першого сорту зі скоринкою. Кременчуг. Ні-ні.
Не знаю, я колись брала, оця фірма дуже, вони якісь.
Тут у нас один... Не погані, да?
Да, я колись брала, правда, не сосиски, а брала сарделі. Вони такі противні були. Я щось запомнила це фаро чи як воно. І тепер проходжу, от київський завод хороший, ще буває з моцарелкою сардельки, изумительні, от київський нічого.
Угу. Добре, добре. Угу.
А ці я навіть по акції не беру.
Дякую.
Ну, можете попробувати, може.
Дякую вам. Дякую, дякую.
Ну, коли воно противно, то воно противно.
Угу. Ну, ви чули, жіночка каже, що не дуже гарні сосиски зі скоринкою, але за 130 гривень кілограм. Ось така шинка. Це шинка чи не шинка? А, ні, а шинки вже. А ну, це балик. Ось така шинка, соковита, домашня. Дивіться. В середньому шматочок 400 або 800 грамів в середньому, ну, люди розбирають, по 25 гривень за 100 грамів, 48% економія. Сир «Твій смак» з зеленню по 60 гривень і вершковий по 60 135 грамів. Також ось такий сир адигейський по акції 250 грамів 80 гривень. Фіта Good Milk 170 грамів 55 гривень. Або ляфіта від Варто за 60 гривень. По акції, дивіться, крем-сир від Балтаїс 150 грамів за 70 гривень. Ось гарна знижка, сир оригінальний плавлений 50%. Звенігора 26,90, 90 грамів. Ще по 60 гривень преміалі 170 грамів крем-сир з травами. Новинка. Можна спробувати.
Сирочки по 15,50 від Варто. Смак грибів дружба з зеленню. Від Ферма вершковий 25,90. Сир копчений від Ферма 24 гривні. І дивіться, ще шоколадний смак від Ферма з какао 70 грамів 23,90. Ось такий сирок плавлений. Зі знижкою 50% ось такий сир гауда 45% жиру. Ну, в середньому шматочок 300 грамів на 80 гривень. Є і на 70 гривень, 80, 70, 95. Ось такі ціни в середньому. Ціни на м'ясо: куряче стегно по 150 гривень за кілограм, куряча гомілка по 90, куряче стегно з частиною спинки по 90 за кілограм, м'ясо спинки зі шкірою 79 гривень, м'ясо гомілки 160, курячий шлунок 86,90, крило по 105 гривень за кілограм. Фарш котлетний по 160 гривень за кілограм. Там в нас свинина та яловичина. Майонезний соус салатний від Щедро 49,50 500 грамів. Золотий 50% на яєчних жовтках 53,50. І провансаль 500 грамів 75 гривень 20 копійок. На заморожену рибу теж є акція хек хупсі по 150 гривень за кілограм. Креветка ціла по 210 гривень, королівська по 370 за кілограм. Ще в нас хек тушка по 170 гривень за кілограм, окунь червоний по 210 і скумбрія тихоокеанська 150 гривень за кілограм. На молочному відділі акційна пропозиція на молоко коров'яче питне 2,5% жиру 38 гривень 840 мл. Ферма 2,5% 50 гривень, 3,2% 55. Кефір від Варто. А вже розібрали по 40 гривень 840 мл. Ось кефір від Ферма по 51% жиру. Сметана від Президент 20% жиру 300 грамів 55 гривень. Або ось така сметанка 10% 340 грамів від Злагода. І ціна 30 гривень. До речі, гарна ціна 30 гривень. Можна взяти. І ось дивіться ще ряженка 300 грамів за 26 гривень 300 грамів від Варто. Ще по акції сметана яготинська 350 грамів у плівки за ціною 50 гривень. Сир кисломолочний від Ферма Нежирний 60 гривень за 350 грамів. 5% в нас вже розібрали по 65,80. І ось навіть 9% залишився по 68 гривень. Але можна взяти нежирний 9 і буде приблизно 5. Цукерки по акції, якась новинка. Дубайські вафлі від Престиж. Ну, вони такі легенькі, по 230 гривень за кілограм. Ну, багато буде. Мені здається, одна штучка грамів 15-20 важить. Печиво, цукровий рогалик. Тут 250 грамів за 30 гривень. Ось такі вафельні кульки цікаві. Дивіться, я такі раніше не бачила. 23 гривні економія, 87 гривень. Тут 300 грамів. Ну, виглядають смачно, якісь трюфельні. Печиво мікс від Варто 340 грамів, 3 вида печива за 82 гривні. Вафельні трубочки 300 грамів за 72 гривні. Що вам ще показати акційного? Листове печиво фрічі. В цукровій посипці. Таке до чаю, до кави смачно буде. 400 грамів 55 гривень. І ось моє улюблене печиво Деліція. Тільки смак який тут. Ага, тут з яблучним пюре. Мені з вишнею дуже подобається. Ну, з яблучним пюре по 58, 50, 300 грамів. І ось таке з цукровою пудрою гарне. 250 грамів, 42 гривні. Кефір від Жако, гарна знижка 35%, 130 гривень. Скільки тут? Ну, десь 8-9 штучок. Давайте я вам зважу. 520 грамів. Рулет п'янка вишня від Рошен. 37,20, 180 грамів. Вафлі від Рошен маленькі, 72 грами, за 14 гривень. Або великий варіант 216 грамів по 42 гривні всі смаки. Печиво Ловіта кейк, яблуко, полуниця, вишня по 30 гривень 168 грамів в упаковці. Ще печиво Оріо по 34 гривні, всі смаки. Полуниця, оригінальні, шоколадні, 95 грамів. Дивіться, які гарні цукерки. 46 гривень економія по 200 гривень від Лукас. Це прям цілий батончик. Тут, що ж тут у нас входить в цей батончик? Вказано тут чи не вказано?
Глазуровані цукерки Merry Christmas, глазуровані кондитерською глазур'ю з корпусом і рисоподібним тофі. Містить арахіс. Ну, такий смачний батончик. Я так зрозуміла, що вони всі однакові, тільки різна упаковочка. Такий один важить, зараз вам скажу, 40 грамів. 40 грамів одна штучка важить. Ну, ось ця коробочка 3 кілограма. Можна взяти, спробувати грам 100. Лимонади по акції зі знижкою 37%. Тут в нас є ожина та чорниця 2 літра, лимонад без цукру і що в нас ще? Байкал. Ось байкал дуже смачний. І ще пропустила, крем-сода є і ситро. Теж по 32 гривні. Але мій найулюбленіший – це байкал, смак дитинства. Ось такі котлети курячі, 350 грамів, пан ситник, 63 гривні. І нагетси курячі заморожені, 63 гривні. Масло по акції «Столиця смаку» 60 гривень. Солодковершкове на випічку непогане, а так мені не зовсім подобається. Ось це харківське буде 2 дні діяти знижка до 28 листопада включно. Ось це масло улюблене по акції, але щось ціни немає. Але я знаю, що воно точно по акції. Зараз вам скажу, скільки коштує. Знайшла 69,90, коштує 83% жиру. Ось такі пельмені фірмові зі свининою та яловичиною 800 грамів, 55 гривень знижка, 128 гривень 800 грамів. По акції вареники з капустою від Левада 800 грамів 71 гривня. Вареники з картоплею та грибами 800 грамів 80 гривень. Ось така гарна новинка. Малина апельсин перетерті з цукром. 350 грамів, ціна 125 гривень. Або ось така обліпиха перетерта з цукром 350 грамів, теж 125 гривень. Хліб тостовий, мультизерновий. Коштує 33 гривні за 350 грамів. Або хліб тостовий світлий нарізаний 30 гривень. Багет пшеничний 35% знижка 19,90. І хліб пшеничний тігріс по 8,45, ціна за 100 грамів, тут десь грамів 200.